Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео хочу показати, як я перебрав щиток змінного струму. Що в ньому буде, що в ньому вже є. І так, кому цікаво, дивимося. Для початку хочу показати, що зараз виробляє Дейка. Як бачимо, 2,08 виробляють сонячні батареї на Дейки, ті, що були на Аксіомі. Батарейка 54 вольта, навантаження 2,32. Контролер MySkyBlue зараз заливає 1,4 кВт. Виходить сумарна виробітка від мого масиву 5 кВт. 3-4 кВт зараз заходить в будинок електроенергії. По щитку змінного струму. Встановив ось ці показометри, які в мене були раніше на Аксіомі. Спочатку я був без них. Да, Deye, вона все показує. Да, але це треба весь час лізти за телефоном. А оці показометри, що в мене стояли, дуже зручно. У мене обладнання стоїть в веранді, я в хату заходив раз і глянув, що відбувається зараз в системі. Ну, ось як бачимо, в мене верхній мережа, другий Deye, а третій буде Аксіома. Тому вже Deye не буде бачити те, що споживає Аксіома. Тому я їх встановив. По щитку змінного струму в мене на 36 модулів щиточок, верхній ряд в мене мережа. Отут іще буде УЗО на нагрузки, які перед інвертором, тому докупиться УЗО, ну, здвинеться це сюди, а УЗО стане тут. І ще тут групи автоматів 4 штуки добавлю. Другий ряд це Дейка, її ввод резерва на 63 ампера перекидний автомат, УЗО на виході. Ну і автомати по нагрузках також добавлю, бо, як виявилося, бібішки класу Б не везде є. Я замовив, в магазин мені привезуть, які мені треба. Ну і це в мене виход Аксіоми. Також ввод резерва і група автоматів. І тут буде ще так само УЗО. Точно таке саме, мені отакі УЗО сподобалися, це електромеханічні УЗО. Дуже файно вони працюють на 63 ампера. Виходить, я трошки переборщив, лишніх повиламував оцих перегородок. В мене отут ось для кожного своя земляна шина, нулі в мене не з'єднані. Це нулі мережі, це нулі Deye, а це отам нулі Аксіоми. Так само стоїть земляна шинка, три земляних шинки, але вона займає пів модуля, майже один модуль. Тому я їх ось не викидав, оці перемички. Коли я повністю упакую цей щиток, я їх на суперклей попідклею, щоб гарно було. Це поки тимчасовий варіант, оскільки ці прилади недешево коштують, їх треба накупити. Ще два штуки мені треба взяти.
Ось. Тому поки так, а згодом я все, прийдуть автомати, запакую автомати, щоб було вже правильно. Так, на дейку я підключив ось розумний вихід, датчик струму і термодатчик підключив. Тепер у мене адекватно показується ось температура, яка зараз, ну, на акумуляторах. Я його туди запхав, показує 6 градусів на акумуляторах. Ну, у мене літій-іон, він не сильно до морозів чуттєвий, не залізофосфат. От як поставлю залізофосфат, то він буде з підігрівом. Ось, зараз ось таке, бачите, файне споживання. Щось, не знаю, щось вімкнулося. Щось зараз вимкнулося. Ну, а так, навантаження доволі хороші. Ось як зараз подивитися, то за сьогоднішній день вже 3,2 кВт дейка дала, та плюс я через додаток на телефоні дивлюся, скільки заходить від контролера MySkyBlue. Там якраз хорошо, чітко воно показується. Розумний вихід ще не вмикався, бо занадто мало сонця, а споживання у мене ось 2-4 кВт постійно. Ось. За час, поки дейка в мене стоїть, за ось ці дні, через неї вже пройшло 542 кВт. Ось що, якщо подивитися по днях, то у мене споживання в середньому 30-50 кВт в день. Ось якраз на екрані дейки чудово видно. От графа верхня 50 кВт, а ось 30 кВт. Ну, у мене десь в середньому між 30 і 50 кВт в день споживання електроенергії. Ну, ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.